Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає над чолом.
Тобі погадаю, давай. Давай я тобі погадаю.
Та не вірю я.
Даремно. Ти ще на п'єдесталі стояти будеш і заміж вийдеш за свою долю.
Угу, угу. Який п'єдестал, якась навіжена. Які заміжжя в мої роки. Яка доля? Доброго дня!
Доброго дня!
Ой, дорогі мої леді, я маю для вас дуже гарну звістку. Дорогі мої члени правління, як я вам уже сказала, що маю для вас дуже гарну звістку. Ми будемо приймати участь у всеукраїнському конкурсі «Україна має талант».
Це марна трата часу.
Не буде ніякої перемоги. Починаємо голосувати. Хто за? Хто проти? Ну, тоді починаємо готуватися.
В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались. В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілувались. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок.
Ой, хрещений. І чого ж це ти не мій батько?
Це тобі.
Дякую. Пішли, я тобі щось покажу.
Пішли.
Ну коли ж ти йому признаєшся, що донька у нього є така гарна, заміж скоро.
Не можу, щось не відпускає.
О, привіт.
Привіт.
Сідай, будь ласка. Коли в тебе був день народження, я був у відрядженні, а тому зараз хочу привітати тебе з днем народження. Візьми.
Дякую.
Ось я знайшов гарну пісню для нашого хору і хочу, щоб ця пісня прозвучала на конкурсі. Ось послухай.
Ні, ця пісня нам не підходить.
Валечка, ну ти така розумна. Ну як тебе не любити? Га?
Валя, це тобі з днем народження.
Дякую.
Слухай, е, я знайшов пісню, е, хочу її вивчити і виконати на конкурсі. Подивись.
І зі мною ти щасливою будеш, моя любов.
О, ні, це не підходить, це дуже особисто. Я хотіла, щоб на конкурсі наш хор прозвучав.
Ой, Валюша, яка ти талановита. Ну як тебе не любити?
Там уже є, а, це, а я так собі стала трошки далі так постав. О, Наташенька картоплю принесла.
В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались, в зеленім саду.
Ой, люди добрі, що ж це робиться тут? Люди! Ой, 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 ой. Валю! Ти тут милуєшся? Дивись, бійка у тебе, бійка! Валю, я вже поліцію викликала.
Отакої, яка поліція? Ну що ж, високий тиск, негайно в лікарню.
Нічого собі! Хто там іще? А ви хто?
Та це ж мій друг.
Так це ж члени моєї організації.
А, ну тоді присядьте, будь ласка. Ну, в кінці кінців, хто мені скаже, яка причина вашої бійки?
Ось причина бійки.
Тепер зрозуміло. Шершеля фам. Дорослі люди поважного віку. Один сидить ось тут синцем, інший взагалі в лікарні.
Я покохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабині йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо в сині далі срібні зорі плав. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Вітер хмаринку не
Про що ти думаєш?
Та про фестиваль же наш.
Який фестиваль?
Про нашу пісню.
Яку пісню? Не про те ти думаєш. А на березі тім, там на тій стороні, було те, що навік не забути тобі.
Там, де берег стрімкий, вогник варти не згас, там, де берег стрімкий, було все у перший раз. Там я вперше кохав, там я мав пишний чуб. Один лиш погляд, і я твій, без жодних слів зачарувала, в моїм літописі подій ти головним сюжетом стала.
Привіт, дорогая. Ти якраз одітий в води. Проходь, проходь.
Пригощай.
Дякую.
Ти неймовірне відкриття.
Ну яка ж ти хазяєчка, ну як тебе не любити?
Їхали козаки полем, притомились у них коні. Там біля серця дівчина з вітерцем вона воду подавала, вона хлопців напувала, очі чорні рай, уста повні дай, і косі руса коса, рай, рай, рай. Милувалася красою, та ще й довгою косою. Очі сині серденько, дівчини звабив мене козаченько, закохалася дівчинонько, очі чорні рай, уста повні дай, ніжні косі руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні, а біля серця дівчина з вітерцем конем конем подавала, конем коня напувала, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки косі руса коса, рай, рай, рай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі руса коса, рай, рай, рай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі руса коса, рай, рай, рай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі руса коса, рай, рай, рай. Очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі руса коса, рай, рай, рай.
Їздили всі міста України, переслухали сотні пісень і прийшли до висновку, що у всеукраїнському конкурсі «Україна має таланти» оголошується переможцем громадська організація «Золоте мереживо». На сцену запрошується переможця конкурсу, голова громадської організації «Золоте мереживо» Ковтун Валентина Федорівна.
Вітаю, Валентина Федорівна.
Дякую.
Валенька, люба моя, ну коли вже ти приймеш остаточне рішення? Ну вибери когось із нас, а? Петра ми взагалі вже до уваги не беремо. Рідненька ти моя.
Слухай, ми ж з тобою поруч усе життя, ми тобі допомагали.
Вітаю тебе, Валюша.
Дякую. Петро, я тебе хочу познайомити з твоєю донькою.
З моєю?
З нашою.
З нашою.
В зеленім саду зустрічались, в зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілувались. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Відтоді минуло, відтоді минуло, відтоді минуло літ так багато, і чую я, і чую я один і той самий отвіт. Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.